Вітаю вас, любі, вітаю на каналі. Я надіюсь, ви в порядку, надіюсь, з вами все добре. Пишіть, будь ласка. Дякую за те, що ви поруч. Дозволяєте бути поруч мені. Підписуйтесь, відписуйтесь. Опа. Так, трійка келихів перегорнута. Цікава цікавинка. Трійка келихів перегорнута, слідуючий король келихів. Так, треба пояснення. Знаєте, а ви не раді тому, що ви залишились, можливо, навіть один на один із вирішенням якогось вашого питання. Ви залишились один на один із вирішенням, швидко треба вирішити, зробити вибір, зробити крок, зробити замовлення, забрати замовлення, ну, умовно, да? З кимось заключити якийсь контракт, з кимось розірвати, щось знайти, щось примножити. От з якимось питанням ви залишились, можливо, один на один. Або так як ви хочете реалізувати те або інше питання, хочете лише ви так, да? Ось, і ось на вас, можливо, є зараз така відповідальність, як в плані вирішення того або іншого питання. Ну і все ж таки, якщо дивитись, наприклад, трійка келихів і король келихів, то, ну, так як вийшло, ви знаєте, якась беземоційність. На перший погляд можна сказати, що, ну, якось, можливо, радощі немає, там, легкості якоїсь, да? Тобто ви, ну, ви доволі так зациклені на серйозності, можна було би сказати. Але тут король келихів, розумієте, тут апріорі людина відчуттів, людина емоцій, людина настрою, людина відчуттів – це найосновніше. Тут або, скажімо, у вас емоції Ну, не на місці. Тут може бути навіть душа не на місці, да? Ось, чому ви так хвилюєтесь? Чому ви так хвилюєтесь? Ну, тому що треба діяти, а ви не знаєте як. І ви шукаєте або відповіді, або підказок, або якогось розуміння, да? Тобто, можливо, дійсно, трійка келихів може значити не лише те, що у вас там якісь проблеми з емоціями або ще щось. Це може означати навіть елементарно те, що ви не можете зробити вибір, не можете зробити рішення, якась важкість на вас навалилась, да? І вам треба зробити і вибір, <clears throat> вам треба зробити і рішення, але ви якось і просите про допомогу, і думаєте дуже багато, як би воно те все вирішилось, як би його все вирішити, владнати, обійти, обмежити. Можете наразі не знати, як вирішити те або інше питання. Не знаєте, як, наприклад, щось покращити, не знаєте, як щось, в принципі, з чого почати, щось реалізувати, да? І тому подібне. Ну, в даному випадку я вам скажу так, заспокоїтесь ви лише тоді, і ви будете радіти лише тоді, коли, як вам сказати, коли ви отримаєте якесь підтвердження, новину, допомогу, да? Підтвердження, новину або про рішення, ну, що ваше рішення правильно, наприклад, рішення, да? Це може бути якийсь план, якась покупка, елементарно, да? Ви можете вагатись, для вас щось може бути, ну, скажімо, <clears throat> не входить в ваші плани там, або щось кусається, да, для вас. Або у когось може чогось не вистачати. Чому так, да? Ну, я вам скажу так. Тут працюють саме над вашим внутрішнім станом. Ось тут король келихів, потім вісім жезлів і лицар мечів. Це різкість. От ви відчуваєте і виконуєте. Ви відчули імпульс зсередини, виконуйте.
Ну, що я вам хочу сказати? Перше, ви повинні зрозуміти, що якась ситуація у вас нормалізувалась. Якась ситуація стосовно вас покращилась. Можливо, по відношенню інших або іншої людини до вас. Чи це будуть швидкі, різкі зміни? Не скажу, що швидкі, але різкі. Не скажу, що довго чогось треба буде чекати, але треба буде. І все залежить, швидкість залежить від вас, від вашої наполегливості, від вашого бачення, від вашого вміння, розуміння, рішення. Ну, да. Ну, зараз ми подивимось, що нам тут хочуть сказати карти. Ви знаєте, ви як ніби щось втратили. Ви як ніби, ну, відчуття таке всередині вас. Знаєте, щось як відмирає в якійсь мірі. Те, над чим ви працюєте, те, на чому ви фокусуєтесь, те, за що ви боретесь, воно як або перестає бути актуальним, або ви починаєте відчувати всю важкість на собі. Всю важкість там, не знаю, моделі відносин, в яких ви, всю важкість вашої роботи, вашої сфери, професії, всю важкість, скажімо, там, якихось відносин із друзями, з рідними. В принципі, ви можете бути схильною людиною до накручувань. Да? От вам дай якусь таку маленьку блискавочку, да? Спалах маленький, і все. І ви можете розкручувати. І потім самі над тим працюєте, робите висновки. Це ваш такий штучний світ може бути, який ви самі собі, знаєте, як, ну це ніби як домашній тренажер у вас. А при чому тут, для чого нам на це звернули увагу?
Так. Тому що ви особливо в темні, скажімо, в темну частину доби, ви іноді схильні, скажімо, багато думати. Ну, це нормально. Це ж не ви так, це не лише ваша схильність. Можете багато думати, щось можете планувати, щось може так і не бути виповненим. От я скажу, от я зроблю, от я посміхнусь, от я відійду, от куплю, от налагоджу, от реалізую. І туди-туди може щось із того не виповнити. З іншої сторони, чому звертають увагу саме на те, що ви в темну частину доби? Тому що саме тоді ви можете собі якісь давати несвідомо якісь установки, якісь страшилки, які можуть вас зупиняти, заводити в ілюзорність, заводити в, скажімо, в якісь такі жалощі, да? Ну, як вам сказати, не те, щоб жалощі, а от таке якесь відчуття таке, нетерплячість із примісом якогось, не знаю, там, співчуття, жалості, да? Або можете аналізувати, в принципі, все своє життя і в якийсь момент сказати собі, ну, що там я живу, що наживу, да? Або, в принципі, ну, стільки вкладались, а раз і щось не те. Якась така ламана інформація йде. Ви повинні рухатись до своїх цілей, ви повинні рухатись до своїх мрій, можливо. Перше, ви повинні чітко і твердо вирішити для себе, да, напрям. І твердо і чітко почати його виконувати. Ви повинні всередині себе мати тверде і чітке рішення, без коливань.
І тепер наступним чином, коли ви всередині себе вирішите все, що вам необхідно, да? Ну, приймете рішення, зробите вибір, реалізуєте, вчините, купите, ви зрозуміли, чітке рішення. Так, все, я туди йду, я туди влаштовуюсь, я там, не знаю, з тим розмовляю, там, чи ще щось. Або там, так, ми там продовжуємо, або починаємо, або там між нами добре, між нами недобре, ось такого плану. Коли ви самостійно зробите чіткий в собі вибір, ось тоді, скажімо, по-перше, взаємодія буде якось, ну, з віддачею. Тобто те, що ви вкладаєте, буде вам повертатись. Якщо це взаємовідносини, ви будете якось обоє. Да? Якщо це в плані роботи, це може бути, наприклад, ви вкладаєте сили, час, знання, ну, скажімо так, свої вміння. Вам це окупиться, скажімо так, прибутком, да, зарплатнею. Ви, скажімо, просто щось робите для себе. Ну, перше, ви, можливо, також щось отримаєте, ну, із монет. Потім це наступним чином ви щось реалізуєте для себе, для своєї душі, ви таким чином рухаєтесь, пливете. І що я вам хочу сказати? Коли ви приймете всередині себе рішення, події почнуть розгортатись, ну, швидко. Можливо, вони шлях, там, скажімо, да, після того, як ви зробите вибір, можливо, спочатку буде досить тернистий шлях. Ви можете чогось боятись, десь чомусь перебільшувати, в щось не вкладатись, навпаки, да? Такий невеличкий хаос із невідомості можливо. Ось, але швидко, досить швидко, повірте, після того такого, скажімо, тернистого, ухабистого шляху, кожен із вас, да, хто мене чує або кого це стосується, ця інформація, якось приймуть своє рішення, да, якби це кожен бачить, і ви почнете те або інше реалізовувати. І воно все піде на лад. Воно дуже швидко все наладнає, Владнається, дуже швидко все воно якось устаканиться, врівноважиться і, ну, можливо, якщо взяти навіть ті ж самі взаємовідносини, ну, можливо, зараз щось між вами не дуже так, да? Ну, ось. І тут ви приймаєте рішення, що незважаючи ні на що, я би хотів, хотіла йти там, да? Не знаю, там поруч, далі і тому подібне. І ось з цих, скажімо, з цих ось рішень ваших, потрошку, потрошку ви одне з одним почнете якось змінювати відношення і до ситуації, і перегляд можливий, і кожен може попрацювати над своїми якимись питаннями. Тому що комусь тут варто, наприклад, попрацювати зірка, цінність, свою цінність, в якому, як саме пояснити? Ну, дивіться, дев'ятка жезлів, це, знаєте, як ось така втома від боротьби. І причому це від якоїсь незрозумілої боротьби. Причому тут, знаєте, як 9, а тут 8 цих жезлів. Воно могло спочатку все якось навалитись на вас, да, що ви не розібралися, або багато інформації, багато вибору, різноманіття всякого, да, не знаю, там багато пройшло часу, багато що змінилось, що сталося, що відбулось. І ось такого плану. Ну, коротше, що вам сказати, ви дуже втомлені, по-перше, да? Морально, тут не треба, скажімо, чимось таким аж займатись. Моральна втома, вона набагато гірша за фізичну. І ось вам якийсь момент, скажімо, треба в собі вирішитись. Або так, або ні. Або робити, або не робити. Реалізувати, не реалізувати. Якщо так, то до кінця. Якщо реалізувати, то до кінця. Якщо ні, то до кінця. Да? Тобто остаточне швидке рішення. А вже із того, вже якось, знаєте, можливо, і несподівано навіть для вас самих у вас почнеться потік ідей, потік рішень, того, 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 багато всього.
Знаєте, я вам що хочу сказати, незважаючи на всі якісь обставини, незважаючи на всю важкість, якусь невідомість, я не знаю, незважаючи ні на що, ось тут, наскільки я бачу, тут і десятка мечів, і так от, ну, доволі так карт, десятка жезлів, дев'ятка жезлів, трійка мечів, ну, я вам так скажу, місяць теж. Незважаючи ні на що, що б вам не уготовано було в житті, да, або щоб не уготували вам вищі сили, ви з усім справитесь. Одні чи ні, розумієте? Ось, ну да, і тут карта миру, і десятка цих пентаклів. Комусь доведеться пройтись через самотність, комусь через бідність, комусь через нерішучість, у когось емоційний каламбур, у когось взагалі стан між небом і землею. Да? Все нормалізується, коли, ну, все залежить від вас. Якщо маєте змогу, побудьте якийсь час на самоті, сам собою, принаймні всередині. Дозволяйте самі собі себе. Да? Таким чином ви швидше зможете врівноважитись, прийняти якісь рішення. Теж відлюдник — це з якоїсь сторони, це теж і медитації, теж якісь афірмації, робота над собою, пошук питань, відповідей, це якісь практики духовні також. Це може бути як і щось матеріальне, фізичне, чим ви можете займатися, де ви можете побути сам на сам. І ось таке от вирішити для себе. Добре, любі, працюйте, незважаючи ні на що, я бачу, ви справитесь. Комусь, ну, дійсно, або може бути приморочно боляче, а комусь може бути так боляче, да?
Ну, ось так, дорогенькі. Чи є ще якась інформація? Та ні. Вам треба ще, скажімо, ну, свої шляхи йти, ще щось обдумати, додумати, є у вас ще над чим працювати, тому ось так. Багато хто з вас закривають питання розбитих сердець. Про що це говориться? Відпускаєте якісь образи, ну, скажімо, приймаєте якісь сторони людини, руйнівні здебільшого, да? Приймаєте якісь сторони себе, виходите із зони комфорту, багато чого. Тут насправді ви робите дуже багато справ, дорогенькі. Так? Тому ось так. Всередині вас так точно. Що в матерії, за матерію відповідаєте ви. Ось так, любі. Дякую вам за вашу увагу. Дякую, що були поруч і є поруч. Дякую, що дозволяєте бути поруч мені. Я вам щиро вдячна, дорогенькі. Я бажаю вам всього найкращого, миру, любові, тепла, добра. Бережіть одне одного, любіть, цініть. Не мовчіть, спілкуйтесь, виражайте свої бажання, проблеми, страхи, діліться, будьте одне для одного. І для самих себе також. Дякую, дорогенькі, за виділений для мене час. Дякую всім воїнам, захисникам і захисницям нашим. Бажаю вам здоров'я, миру, добра, захисту, аби швидше ви всі повернулись додому, живі, цілі, і вас дочекались ваші любі і рідні. Дякую, дорогі. Я бажаю всім добра.